Батьки знали, а сусіди наче не здогадувалися, що Донбас до початку війни, я зараз маю на увазі 2014 рік, вважався одним із найбільш приязних до ЛГБТ регіонів у Україні. Серед них військовий розвідник з Маріуполя на позивний Омен. Російські військові цілеспрямовано шукали ЛГБТ людей. Порушення класифікували як злочин проти людяності. Путін оголосив війну Україні, виправдавши її частково як боротьбу проти західних ЛГБТ-цінностей, що зробило гомофобію ідеологічно знаковою у російській риториці. У відповідь в Україні зросла підтримка ЛГБТ плюс спільноти. Так, про це свідчить статистика, мої маленькі гомофобики. Вас не так багато, як вам здається. Але я хочу, аби вас було ще менше. Тому цей випуск гей-пропаганди я присвячую темі ЛГБТ людей на окупованих Росією територіях. І якщо після всього того почутого ви все ще будете розповідати про те, що квір людей потрібно заборонити, знищити, чи ще там щось у вас по методичці, значить ви безсердечні тварі, яким краще зібрати манатки і виїхати у бік Путінської імперії. Спершу хочу нагадати, що Донбас до початку війни, я зараз маю на увазі 2014 рік, вважався одним із найбільш приязних до ЛГБТ регіонів у Україні. А от після захоплення росіянами і створення так званих ЛДНР, бойовики ввели закони проти пропаганди гомосексуальності. Конституції ДНР і ЛНР прямо забороняли одностатеві союзи і грубо переслідували ЛГБТ людей. ЛГБТ-організації були знищені, багато людей були змушені тікати. Окупанти буквально ввели тотальний поліцейський контроль за усіма активістами, деякі з яких зникли і дотепер ми не знаємо, що з ними сталося. Роман, молодий гей з Донецька, згадує, коли почалася війна, мені було 13 років. Моє життя змінилося назавжди. Росія відняла в мене майбутнє, можливість навчатися, подорожувати і жити у мирі. Після окупації життя ЛГБТ+ на Донбасі стало пеклом. Комендантська година, викрадення, тортури, постійні обстріли. Коли ЛГБТ людей розкривали, їх переслідували і били. Дехто з тих, хто пережив насильство і, на щастя, таки утік з Донеччини після повномасштабного вторгнення, із жахом згадують ті тортури, які їм довелося пережити у російському полоні. Серед них військовий розвідник з Маріуполя на позивний Омен. Він провів 7 місяців у каральній камері окупованої Оленівки. Розповідає, катували тричі на день. Електрошоки через радянські польові телефони. Один дріт до пальців, інший до геніталій. Підсилювали струм, поки не скажеш все, що вони хочуть.
За інформацією різних правозахисних організацій, ймовірно, близько 10 тисяч людей з ЛГБТ-спільноти були змушені залишити Крим після вторгнення зелених чоловічків. Російське гомофобне законодавство взяло верх. Колись популярні курортні місця перестали бути безпечними. Правозахисники фіксували випадки тортурування ЛГБТ-людей силовиками для захоплення майна, шантажу, звинуваченню у державній зраді та підтримці тероризму. Чи є хтось, хто ховається? На жаль, у відкритому доступі небагато інформації, а тим паче відео, де конкретні ЛГБТ-люди з окупованого Криму публічно говорять про себе. Це очевидно через страх, стигму та контроль окупаційної влади, про що свідчать дослідження. Багато постраждалих бояться, а ті, хто й досі перебуває в окупації, бояться ще більше заявляти і про себе, і про свої права. Українська прокуратура залучає ЛГБТ-групи до спільної роботи у напрямі документування воєнних злочинів. Проте доступ до окупованих територій сильно обмежений, що ускладнює повну фіксацію випадків. Тим не менш, деяким правозахисникам вдається отримати необхідні свідчення.
К моему дому подъехал автомобиль. Под предлогом проверки меня увезли в поселковое отделение полиции. Заведя меня в местное полицейское отделение, закрыв двери изнутри, меня начали избивать. Били всевозможными предметами, от папок с документами до двухлитровую, применяли двухлитровые бутылки из-под воды, набирали воду в нее и избивали. Застегнули наручниками. Это происходило часа 2-3. Но для меня это целая вечность продлилась. Выбили зубы, наносили удары сначала по голове, да, а потом начали по всему телу, просто по всему телу. Пытались меня изнасиловать предметом, который находится в туалете у каждого нормального гражданина, да, и пытались меня изнасиловать этим предметом. Я сопротивлялся, конечно же, но что я мог сделать? Я был пристегнут наручниками, и полицейский открывал список, и там был имена и фамилии людей, которые состоят в ЛГБТ-сообществе. Это наталкивает на мысль, что мы все были В списке, о нас все знали, и то есть мы были в группе риска.
Також відомі кілька історій, які свідчать про те, що зовсім не солодко приходиться і транслюдям, адже часто вони знаходилися у процесі переходу і не встигали переоформити свої документи. Їхні паспорти не співпадали з їхніми тілами. Тож всі ці люди були і є у небезпеці. А знаєте, що мене у цьому особливо засмучує? Те, що ЛГБТ на окупованих Росією територіях часто здають сусіди, майже завжди у сподіванні отримати профіт, наприклад, квартиру чи іншу власність квірних людей. І це повертає мене думками у Совєтщину, коли сусіди писали доноси на всіх, хто вважався успішнішим, аби заволодіти їхнім майном. Системних переслідувань зазнавали ЛГБТ-люди і на окупованій росіянами Херсонщині. У звітах проєкту «Projector» задокументовано кілька серйозних порушень прав людей, які включали затримання, тортури, сексуальне насильство, пограбування, психологічний примус.
Ми документуємо страшні факти, які свідчать про переслідування ЛГБТ людей на окупованих територіях. Це не тільки дискримінація, це тортури, викрадення, а також вбивства. Людей змушували роздягатися, перевіряли на їхніх тілах так звані неправильні татуювання, для того, щоб потім переслідувати та змушувати їх до інших дій. Ми зафіксували факти утримання, катування, незаконне позбавлення волі, а також сексуальне насильство. Найстрашніше – це історія, де людей вбивали за їхню сексуальну орієнтацію. Наша організація «Прожектор» спільно з Офісом Генерального прокурора України з 2023 року спільно фіксуємо ці злочини. І головне, відкривається кримінальне провадження по факту гендерно зумовленого злочину, який скоєний проти ЛГБТК плюс спільноти під час воєнного стану. У Маріуполі окупаційна влада переслідувала не лише ЛГБТК плюс активістів, а також вишукували людей, які затронуті епідемією ВІЛ-СНІДом. Принижували за зовнішність, а також шукали в мобільних телефонах додатки для знайомств. Зараз ми працюємо над спеціальними протоколами, які допоможуть слідчим якісно розслідувати ці злочини. Це важливий крок для того, щоб кожна людина, незалежно від своєї ідентичності, мала доступ до правосуддя.
Російські військові цілеспрямовано шукали ЛГБТ-людей, перевіряли телефони, змушували роздягатися, примусово носити сукні, примушували співпрацювати. У декількох випадків порушення класифікували як злочин проти людяності. Серед тих письмових свідчень, які лишили опитані після деокупації регіону, розповіді про зґвалтування геїв російськими військовими.
А також щонайменше один випадок самогубства після цього. Зізнаюся, що ідея створення випуску гей-пропаганди саме про ЛГБТ в окупації з'явилася після того, як я натрапила в інтернеті на історію Мілерії Афанасієвської з Олешок.
Было такое, что я вот, допустим, еду на велосипеде за хлебом, ну, банально за хлебом, как останавливается машина и пытается меня затащить к себе россияне. Именно вот какая ты красивая, вот давай с нами, я на тебе женюсь и тому подобное. Но никто не знал, что вот я непростая женщина. Мне приходилось все то постоянно одеваться в грязное, не мыть голову, блин, прикидываться глухой, немой. Даже были случаи, когда я прикидывалась беременной, лишь бы только они к тебе не подходили и тебя не трогали. Хотите, я вам покажу свою шикарную улыбку, которой меня наградили русские солдаты? Я просто покажу свою улыбку. Это из-за того, что один узнал, что я транс. У меня с мамой был договор. Пока мы в оккупации, ты называешь меня мужским именем, потому что я более-менее, у меня гормональный детранзишн, я превращалась обратно в исходное положение. И мама один раз назвала меня моим женским именем при них. Он увидел, что у меня, скажем так, небритые ноги, ну, не очень женственные, потому что я дома, я в оккупации, я никуда не выхожу из дому. И они однажды заходят, и, ой, девушка, а потом присматриваются ко мне, это не девушка, и они меня прикладом наградили вот такой вот шикарной улыбкой. Конечно, боялась, конечно, боялась. У меня все мои друзья были на подвале, я могу вам рассказать в подробностях, как они относятся и как они шантажируют других. Что мужчин насиловали, что таких, как я, насиловали, женщин насиловали. У них у всех одна стратегия. Меня преследовали, то есть было такое, что я кружила сутками вокруг своей улицы, потому что возле моего дома стояла машина и ждали меня. Мама говорила, что меня нет дома, все. Я не знаю, где она.
Коли я це побачила, почала збирати інші історії. Таким чином познайомилася з Олексієм, якому довелося пережити 64 дні у російському полоні лише за те, що в його телефоні окупанти виявили ЛГБТ-контент.
Сьогодні я хочу з вами поговорити про дуже важку, дуже болючу тему. Тему, на яку ми не маємо права закривати очі. Спойлер, прав людини під час окупації немає. До тебе можуть прийти, тебе можуть заарештувати банально за лайк 10-річної давнини про Майдан, про героїчну оборону Донецького аеропорту. Будь про що, що вас пов'язує з Україною. Окупація – це час, коли в тебе забирають все. Ідентичність, гідність, свободу, прапор, мову, дім, роботу. Моє місто окупували 2 березня. Це було важко усвідомити, і важко прийняти, і важко згадувати. Мій досвід окупації доволі болючий. Я був у полоні. Мене зупинили на російському блокпості. Дуже радий, що мене не вивезли, хоч і погрожували, не вбили, хоч і було таке відчуття. І дуже радий, що настала деокупація. І я дуже б хотів вас попросити підтримувати людей на окупованих територіях в соцмережах. Казати, що ми про них не забули. Це дуже важливо.
Не знаю, як у вас, але у мене від почутих і прочитаних історій мороз біжить шкірою. Мені складно про це розповідати, попри те, що такі історії повинні з'являтися, їх повинні чути якомога більше людей. Бо мовчання про російські злочини щодо ЛГБТ людей також злочин. Тому поділіться цим відео і залиште під ним коментар. Ну і звісно, будемо вдячні за будь-яку суму, якою ви захочете нас підтримувати. Тоді подібного контенту буде більше. Ми вдавали, що ми просто сусідки. Так розповідають про той час дівчата, яким вдалося виїхати з окупованого Мелітополя. Лесбійська пара на момент початку повномасштабного вторгнення жила разом вже 6 років. Батьки знали, а сусіди наче не здогадувалися. Ірина та Олена, назвемо їх так, намагалися ніде не з'являтися разом, навіть в магазин не виходили одночасно. Одного вечора їм зателефонував знайомий, сказав, що бачив, як хтось із сусідів здає їхній будинок росіянам. Його слова були короткі: «Готуйте речі». Дівчата виїхали вночі через 7 блокпостів, мовчали, навіть не трималися за руки, не дивилися одна на одну. Їм вдалося, а багатьом ні. Вони продовжують жити на окупованих територіях з різних причин. У когось старі батьки, хтось розуміє, що не пройде фільтрації, дехто переживає детранзішн. Заради цих людей ми не маємо права мовчати. Ані про російські злочини, ані щодо вимог до українських парламентарів із закликами нарешті ухвалити законодавство, що надає ЛГБТ-спільноті рівні з рештою права. На цьому все. Обіймаю.